Криворізький молодіжний фестиваль – це підтримка молоді, яка потребує активного і пізнавального відпочинку, психологічне розвантаження, пошук нових талантів, спосіб знайти однодумців. Це про зібрання молоді, де для кожного знайшлася локація до душі.
Атмосфера шикарна. І дуже важливо, ми розуміємо, що молодь – це не лише наше майбутнє, це сьогодення. І базовий принцип, за яким працює міська влада і Рада оборони, це нічого для молоді без самої молоді. Тому цей захід, він був спланований з нашими молодими людьми, активними, талановитими, ними завжди славився Кривий Ріг. І реалізація показує, що у нас шикарна молодь. Вона має енергію для самовираження, в неї куча думок, ідей, і разом з ними ми будемо продовжувати реалізовувати не лише такі заходи, а й разом розвивати наше місто.
День молоді в Україні відзначатимуть у вівторок, 12 серпня. Криворізькі молоді люди святкувати почали сьогодні. В програмі фесту декілька локацій – творчі, пізнавальні, історичні, а також майстер-класи з аквагриму та петриківського розпису.
Люди підходять, що вони бажають, вони пишуть, це все зберігається, це все фотографується. І це просто, знаєте, як таке приємне, що люди все ж таки пам'ятають, бажають, мріють, щоб місто розвивалося, щоб воно жило, квіло і мріяло.
Тянеш картку з питанням і відповідаєш від себе, як ти, може, що хочеш в собі поміняти, різні питання взагалі. Молодь просто тут розказує про себе, грає, вообще веселощі тут повним ходом.
Активні учасники свята – нові криворіжці, Центр Бахмут та Я Маріуполь. Долучилися до фесту міжнародні партнери та представники молодіжного виконкому.
В умовах війни, в умовах, коли наше ментальне здоров'я потребує підтримки, то саме ось такі заходи для молоді, для підлітків, вони є надважливими. І міська влада, і комунальні підприємства, і, зокрема, молодіжний виконком, вони працюють задля того, аби ось такі заходи були, аби ми їх проводили, аби молодь мала можливість відволіктись від буденності.
Завершився молодіжний фест великою концертною програмою.
Наскільки ми активні, наскільки ми маємо віру вперед і маємо віру в те, що молодь може рухати далі це місто. Ми дуже вдячні, що нас підтримує наше місто. Дякуємо владі міста взагалі, Раді оборони Кривого Рогу за те, що на сьогоднішній день ми маємо змогу як молодь проводити такі фестивалі на відкритому повітрі і з безпечних умов.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.